Дітки, ми з вами прийшли до корівки в гості на ферму, так? Прийшли? Як звати корівку? Корівку нашу звати? Зірочка. А як каже корівка? Му. Захарчик, як каже корівка? Матвійчик, як каже корівка? Софійка, як каже корівка? Е, Данечка, як каже корівка? У корівки попросимо молочка. Давайте попросимо. Як ми кажемо? Му, му, му. Молочка кому? У нас є відеречко, і ми зараз у корівки надоїмо молочка. Зірочко, дасиш нам, дітка, молочка? Дасть молочка нам корівка. Ми тобі принесли смачного пахучого сіна. Давайте понюхаємо. Як же ж воно пахне? Гарненько, ну, Захарчику, понюхай. Пахне сіно? Пахне. Пахне. А як пахне? Давидику, пахне сіно? Пахне? Дітки, пахучого сіна корівки. А сіно роблять і накосять травичку, і висушують, і стає таке пахуче сіно. Корівочко, дасиш нам молочка? Давайте ми її погладимо. Підходимо до корівки, погладимо корівку. Ходи, Захарчику, погладимо корівку. Ходи. Матвійчику, ходи, погладиш корівку. Давайте ми її погладимо. Захарчику, погладь корівку. Погладь корівку. Ой, яка хороша корівка, так? Даня погладить корівку. Так. Софійка, ходи погладиш корівку, ходи. Ходи погладиш корівку, щоб корівка нам дала молочка. Ходи. Так, погладь корівку, погладь. Софійка, погладь корівку.
Корова кльова і фігурова, веселий танець дарує нам, танцює жваво і спритно скаче, бо знає рухи, арам-зам-зам.
Корівка яка гарна. У нас є корівка, зірочка, корівка. Корівки є вим'я. І ми зараз подоїмо нашу корівку. Подоїмо? Давайте подоїмо.
Мамо, корова кльова, мамо, така стильова, мамо, всіх забавляє, мамо, і гарно грає.
Молочко. Корівка нам дала молочко. Ми зараз його поп'ємо. Поп'ємо молочко. Наливаємо молочко в кружечку, так?
Корова кльова співає соло, слова кумедні і кличе в коло, баяном стане та в бубен вдарить.
Будемо пити молочко? Будемо? Так, Захарчику. Так, Матвійчику.
Корова кльова шалено драйвить.
Софійці. Дані і молочко.
А яке смачне молочко, смачне молочко, діти. Так, і Давидику молочко. Смачне молочко, діти. Смачне
Ма-ма-ма, корова кльова, ма-ма-ма, така стильова, ма-ма-ма, всіх забавляє, ма-ма-ма, і гарно грає.
молочко. Що кажемо корівці? Дякую, корівка, дякую, зірочка, що ти нам дала молочко. Давайте ми корівці поплескаємо, що вона молодець. Дала діткам молочко.
Всіх забавляє,
Смачне, Захарчику, молочко? Смачненьке? А яке добре корівка нам дала молочко.
Му. Му. Му-му-му корова, а корова кольорова, синьоока, чорноброва і весела, і стильова. Му-му-му корова, а корова дуже кльова, суперова і драйвова, розважати всіх готова. Була собі корова, корова кольорова, траву вона жувала, жувала й танцювала. Му-му-му корова, а корова кольорова, синьоока, чорноброва і весела, і стильова. Му-му-му корова, а корова дуже кльова, суперова і драйвова, розважати всіх готова. Коровою на лузі танцюють її друзі, такі самі чудові, веселі і драйвові. Му-му-му корова, а корова кольорова, синьоока, чорноброва, і весела, і стильова. Му-му-му корова, а корова дуже кльова, суперова і драйвова, розважати всіх готова.